Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, Віка тут захлинулася, бо з мене сміялася, як я ходила, всім казала доброго ранку.
Я тут стою, досмажую млинці, беру тарілку, йду сюди. В цей момент чую, мама чоп-чоп туди, доброго ранку. А я, виходячи сюди, розумію, що вона йде показати, що я ж там млинці <laughs> смажу. І я так ухожу, вона така, ой, де ти? І я захлинулася.
Млинці е, з этого, господі, як сказати,
О, яйця і крахмал. Ось такі.
кукурузяний крахмал. Я не вірила, що вони будуть м'якенькі, але ж м'якенькі. Ну, зараз будемо пробувати, що воно таке. Кеті дуже хоче попробувати, облизується, глянь, глянь, глянь. І той теж, і той.
Ні, ні.
Ні, ніхто сюди не лізе.
Ні.
Все, всі по містам.
Ну, начиночку надо.
Начиночку зараз зробимо.
Ну.
У нас обідня перерва. Мабуть, мені треба теж щось з'їсти. Ну от які розумні собаки. Поїли, той в углу там розкопав, там в подушках. Ну, Кеті на своєму улюбленому місці. А так у нас проходять дні. А я варю собі каву замість обіду. А ви нажрались? Вам хорошо? <laughs> Вітаю! Привіт усім! Ну що, я сьогодні зранку взагалі нічого не знімаю, <laughs> тому що дощ. Ой, звісно, оце гуляти під дощем, ну ще те задоволення. Хоча дощ був і невеликий, але ж все одно трошки намокли, а Кеті взагалі покупалась. І вона хотіла, судячи з усього, з краєчку водички <laughs> попити. Ну, встала лапою туди, шурух. Ой, в общем, мокре. У нас сьогодні собаки чудили. Ремі викачався в якійсь рибі. Ми тікати. Віка е, з коробками, <laughs> я відправляю посилки. Мені коробки завжди потрібні. Всякі різні, маленькі, великі, які завгодно. От, чого я тут Віку чекаю, бо ми вирішили трошечки полазити по магазинчикам, трошечки скупитися. Ти казала, що ми по магазинчикам лазити йдемо.
Ні, ще нічого не казала.
Вот, Віка в якомусь пальтішечку новенькому.
Маша нема.
Маша.
До речі, <laughs> це, це теж Маша. Тепленьке, м'якеньке. В общем, все, поїхали по магазинам.
Так.
Ми були у секонд-хенді. Все, що я там замовила, Віка вже показала, мабуть, у себе на каналі, бо вона все знімала. А я вже все постирала, вже все висохло. Вот, і запаху вже ніякого немає, бо я з ополіскувачем. Отака футболочка дуже класна, адідасовська, прям адідасік. Вот. А ще мені дуже подобається оця маєчка. Дивіться, це маєчка, яка е, для тренувань. Ось вона всередині. Отака. Ну, тобто ти, типа, пітнієш, шкіра стає еластична, підтягнута і так далі. І дуже класна теж. Ну, можна для тренувань, а можна і не для тренувань. От така в мене маєчка. От. Ще мені дуже подобається. Класна, класна. Вот. І така жовтенька футболочка, новенька, класна. Я вже теж її попрала. Це я собі взяла для сну, бо я дуже не люблю ці всі ночнушки, я люблю спати в футболочках. От, от і все, що ми купили. А, ні, ще плащик, але плащик буду гуляти з собакою, покажу. До речі, про собак ми збираємося на свято, на собаче свято, бо в нас буде е, день іменинника. От. Все, що я купила. Так, бачили, бачили, стільки я накупила собі маєчок, плащичок, оце все. А оце, бачите що? Це Віка. Мішок отримала, мішок. Так в мене машинка стукає, то машинка. Мішок отакий, і що там у неї? Це ж система, так?
Так. Тут у мене всякі піжамки і костюмчики домашні.
Піжамки. То хоч один достань, я хоч подивлюся. Я розумію, що ти зараз підеш додому і будеш це все міряти. А це що?
Плед.
Плед?
Да.
М'якенький?
Конечно.
Угу. Це що таке?
Це я в Албанії замовляла.
Ага, в Албанії це тобі треба було все, понятно.
Замовила двох різних розмірів.
Боже, це якийсь великий дуже розмір.
Так от, це той, що менший. <laughs> З цими ж этими все время там проблемка з этими розмірами у них. Да.
Ну, великий.
Да.
Ну, звісно, великий.
Не, ну. Просто що.
Просто що вони нормально. Не буде продиратися на пальце дирка, мені вічно на, на ногтя дирочка продирає.
Ногті обрізати треба.
Просто що я взяла, я хотіла білі їх, поняла?
Угу.
Я замовила білі, а на менший розмір.
Бачиш, Кеті, вона все міряє.
На менший розмір я замовила рожеві, бо думала, що якщо...
А білі що, ще більший розмір?
Да.
Ні, ну то білі точно не <laughs> вже великі дуже.
Ну, я просто до того, що з купальником, якщо, ну, красивіше, які... Е...
<laughs> Такі смішні.
<laughs>
Такі смішні.
Вони як кросовочки мають виглядати. Поняла, що я біленькі хотіла?
Угу. Ну, вони так і виглядають, як кросовочки.
Що вони як кросовочки. Ну, коротше, білі лучше, да?
Ну да, ну якщо в тому плані, що ходить як кросовочки, то білі виглядають як кросовочки, да.
Да, щоб взула і пішла, это сам. Да, вот это что я и хочу.
Давай, що там у тебе ще?
Сейчас складу все в пакетики, в те же самі.
<laughs> Ну, да.
А потім буду давати ще.
Ті самі пакетики, оце саме важливо, да. Йоршик, Віка щось забракувала, каже, там в неї ще якийсь є. А я зараз розпакую, може мені такий треба.
Вот это.
А це що, як це він плоский? А ну, що це, як це плоский йоршик?
Вот так.
А, ну, і що? І ти думаєш, що він буде туди отак залазити? Він же ж не гнеться?
Конечно. Як це не гнеться?
Чи?
Гнеться.
А, типа от туди.
От туди в дірочку раз.
Ти. Ага.
І это.
А мені навіть це не так в дірочку, як отут ободок. От.
Вот так вот, да.
Да.
Еще вот это вот получается на двухсторонний скотч. Джикс.
Угу.
Вешається.
Угу.
Що воно не стоїть у тебе на підлозі, а висить на стіні.
Угу. На двохсторонньому скотчі, да?
Вот так вот.
Ага. От.
Вот, раз. І ти миєш підлогу, і не треба переставляти, тому що воно висить.
Угу. Угу.
Хоп.
Угу. Так, а ну оцей кругленький розбери теж, я подивлюсь.
А кругленький, ні, та це херня.
Херень. Хочу розпакувати, подивитися.
Не розпаковуй.
Забраковано. Йоршик як йоршик. У мене є. Коротко про те, як Віка міряє піжамку. <laughs> Отак от.
Так, у мене, у не, в мене <laughs> навіть этот.
Я не знаю, тут колір в этом дзеркалі видно.
Ні, то так колір этот, такий е, молочний.
Я бачу колір.
Піжамка хороша, ну поки що треба все по кульочкам розкладати. Ой, Віка, який класний.
Да.
Так, ну це я тебе в вікно знімаю, зараз я обійду. Ну це ще, це ще просто, просто ще.
Да, ця мені подобається.
Та, та, да, ще.
А це який у нас? Це еска.
Ну, еска, класно, класно.
Да, дуже класний колір вообще.
А ну, піди отуди. О, от так от, от отсюда я всегда себе знімаю. Не треба на мене йти, йди туди до, до, на двері, отам. О, отам класно. Пще.
Така резі...
Охренеть.
О, боже, я, я шукаю отакі шорти. Такі.
Щоб не була отут...
Отакі шорти з отакою резинкою. Можна шорти тепер? Ну, тільки ж не в обтяжку, а я хочу такі, ну, домашні.
Ну да, ну і щоб резинка була не ота затягнута.
Да, вот такая. Тут вечно тут резина пять слоев, и, и шнурок, и резинка тугая, и это.
Угу.
Класс.
Угу. А в мене отут, не думайте, що в мене тут хрен знає, яка постіль. Постіль однакова, то Кеті на місце отам застелене, то зранку вона до мене приходить туди, оп! Да, щоб не, не лягала на мою простинь. Отак. Зачот, але все одно пхає вже вона в ці мішочки, щоб вже ж мішочок був той самий.
Щоб не було вільних мішочків.
Щоб не було вільних мішочків, да. Ну, цей такий самий костюмчик, тільки от той колір мені більше, звісно, подобається.
Ні, сіре мені не подобається.
Ні, ну, ну, однозначно той кращий.
Да, той краще. Я б, може, другого кольору ще подивлюсь і замовлю.
Більший розмір, да?
А більше просто може бути, знаєш, більше він такий, ну, такий в обтяжку, і може теж буде гарно виглядати.
Сумніваюсь я. Штани не будуть гарно виглядати, вони по, ну, по стилю вони в обтяжку.
Попробуй. Так, і ось ще якась теж.
Ну, давай цю ще міряй. Ну, така літня піжамка. Я взагалі не знаю.
Маша сказала, що це закос під якийсь дуже е, відомий дорогий бренд. <laughs> Каже, ні-ні-ні, мама, то таке не можна.
Ага.
А я вже в корзині воно було. Верніше, воно мене TEMU прямо в цей раз так на
Угу. Воно тобі накидало, типа, подарки, подарки.
І, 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 Б, Б, П, А,
Подарки, да? Подарунки.
Да, типу, все, подарки, подарки. А тетя Іра ще розказувала, мені вот это в подарок прислали, вот это в подарок, все. Я говорю, та це все, ну, типу, чос, не, немає там, все одно тебе змусять потім купити. Ні, це все подарунок. І мені опять-таки, вот все. А я якраз зробила замовлення там на сто доларів, реально велике.
Угу.
І заходжу знов що-то там на эту TEMU, і мені сразу же, от ви наш там п п п п клієнт, вот вам просто заберіть подарунок.
Угу. Подарунок.
І, а, я зайшла якраз, тому що я хотіла те замовлення, що я пішла замовляти, бо я хотіла чехол підводний, ще один, ще краще там знайшла, але, коротше, думаю, я заради нього пішла в TEMU покупати і накупила на сто баксів вообще без нього, вообще просто, ну, у мене отключилась голова, і я почала що-то піжамки, вот это все.
Угу.
І тут, блін, думаю, я ж хотіла чехол, я хотіла чехол, а я його забула. Захожу, вам подарунок. І дають мені цей чехол за нуль гривень. А він там що-то тисячі півтори коштує.
Угу.
Така, раз. Ваш подарок уже в корзині. У вас є ще чотири подарка. А я понимаю, мені не надо.
Угу.
Виберіть ще, і там раз, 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 все там накидано. А мені не надо.
Мгм.
Думаю, я чехол хочу, я, я хочу купити, а мені не дають вийти з цього. Я на корзину, нет, вибирай подарки, і все. Ну, ну ладно. Ти натикала туди, ну думаю, ну ладно, отут ёршик кривой, ото, що ти кажеш, это, ще щось, ще то, що там панель какая-то, э, за, за, от солнечная панель, аккумулятор, зарядка.
Мгм. М, Заряджати, зарядка.
Нахера ну мені надо, там ціна написана дві тисячі, ноль, забирай. Чи не дві, не помню, короче, дорогая. Думаю, ладно, ткнула, і, і ще два подарка обирай. Оце я обрала оцю піжаму, потому що, хоча до того я вже купила три піжами ті, думаю, ну ладно, давай вже по піжамам піду. І що-то ще какую-то фігню. Все. Забирай свої подарки. Забрать подарки. Нажимаю, тик, і з мене знімається, е, що там, три з половиною тисячі гривень.
За всі подарки.
Просто, да, без, без питань. Так, оп, дякуємо за покупки. То есть я купила і чехол, і от это все непонятно за скільки.
<laughs> Мгм.
І таке, я думаю, що не дай Бог я не зможу це повернути. Ну я вже прошерстила, там є кнопка повернення.
Мгм.
Будуть вони мені все це повертати. Отак і вийшло, що ця піжамка додалась. Я б так її не вибрала, ну, в смысле, мені трошки другий стиль нравиться. Ну, взагалі, в принципі, прикольно. Е, як атласна.
Мгм.
І вона, ну, атласна, так, вона наче, наче якість хороша, я тобі скажу.
Ну да, да.
Не оте скло, я в якому парить.
Ні-ні-ні, класно, класно.
Да, ну так.
Я ж тобі кажу, воно таке, що от наче холодить.
Да. Ну, в общем, не знаю, подивлюсь ще дома на себе.
Угу. Ну, все, мішки розібрані.
Катька прийшла на друге місце. Так, а, ні, не ще. Оце я ще не знаю, що це. Оце зараз мені буде пояснювати, що це може бути. Вообще не пе- А я теж вчора накупила подарунків. Е, Це такі, е, у нас же ж, я ж казала, сьогодні у нас день, <laughs> день іменинника, чи як, я не знаю. Коротше, собаки наші святкують собаки. Е, Барет, ця Зої і Ума. Вот. І от Барету таку синеньку, це, в общем, я боюсь порвати коробочку, бо вже свою я порвала. І собі я теж таке купила. Ай, господі ж достать. Як Віка все одною рукою робить, я не знаю. Це е, купати собак. Бачите, така силіконова щоточка. Отут вона відкривається. От. Туди наливається шампунька. О, закривається. Собача, звісно, шампунька. Отак надіваємо на руку, і шампунька туди виходить. Отак придушуєш і купаєш собачку. От я купила всім собачкам і собі. Ну, собі, <laughs> Кеті. Да, от. Так що тепер у нас будуть у всіх однакові.
Знімаю все під водою, і у нього всі запитують, на що ти знімаєш. І він показав якось, на що він знімає. І оце був цей чехол.
Ясно, а в мене отут, бачите, що? В мене там миється посуд. Отак от.
На п'ятнадцять метрів можна погружати його.
<laughs> На п'ятнадцять метрів. Ніфіга собі, так, ну це під водою, я не знаю, треба акваланг вдягати на себе, щоб його носити.
Да, да, так от тут і.
Ага.
<laughs>
Я зрозуміла. Слухай, ну да.
Це реально.
Ну да, це прям туди за це саме підводна зйомка.
Зараз Маша скину, вона буде в'їжджати.
Открывай, покажеш. Ну, тут, конечно, система, щоб відкрити так. Конечно, він буде водонепроницаємий. Там у мене достиралася посуда. Посуд, мій посуд, мій помитий. От, перевіряємо, що тут у мене помилося.
А, мне кажется, що.
Вилочки. Так, вилочки помилися. І ложечки розкладаємо все по місцям. Так, от так.
Вилочки, отак ложечки. Вот що в мене тут іще. Так, черпак. Це, це я про те, що в мене сюди влазить. Так, вот. Оці штуки я теж помила.
Да.
Пластмасові, да. Вот. Ну що, тарелки, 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 кришки, все перемилося. І я не встигаю крутитися. Оп! Ой, який гарний. Да, класний. І воно таке теж якість, вообще м'якусеньке. Давай міряємо мій диван вже. <laughs> Сьогодні поміряємо мій диван чи вже завтра?
Я думаю, що треба мені поміряти свою кровать, чи він покриє, ну, на ті карти.
Да. Ну, треба нести на кровать класти.
Там метр.
Що ж.
Ну, а, ну, в принципі, да. От это десь метр шістдесят, отак я тримаю.
Ну, я тобі зараз дам этот сантиметр.
Метр шістдесят. І отак буде висіти з двох сторон.
Ну да.
Це, да. І там він має бути до подушек. Якраз хорошо.
Та норма.
Да.
Ми прийшли на день іменинника. Ось одна іменинниця, ось друга іменинниця, і отам Барет сидить, він теж. <laughs> Зараз будемо вручати подарунки.
Барин тоже при делах, да?
Ну, собачок, звісно, теж свято. <laughs> А що це таке за оце такі вкусняшки у нас?
Маффин, наверное, да?
Ма. Так, в общем, у нас тут сирочок, ще дівчата піцу заказали, мені здається. І виноградик.
Девочки.
Стаканчики нам вже принесли.
Так, значит, открываем.
Ну, давай. Перший, перший іменинник відкриває.
Да, конечно. Кто ж у нас не тут мужчина? Опа.
Всі уважно дивимось.
А? Тихо.
На. Барет, ні.
Барет, що це ти там за поведінка?
Баре. Баре.
Барет зараз получить по жопі і буде.
Напав сьогодні на маленького спаніельчика.
Бачить на... Все.
Так, нам тут несуть і несуть. Дякую.
Ну, ще що цепочку не надо. Да. Цепочка рядом, я могу привезти. Но якщо это, вот это, що у нас
Ні, ну, в принципі, не надо, я її.
Це у нас Зої. Вітаємо.
пакеті ні.
Кеті, ні. Вітаємо Зої.
А? Так, віримо.
<laughs> У Зої треба щоточка, щоб купатися, полотенчика, щоб мордочку витирати.
Так. Ага.
Ну і, звісно ж, там всякі різні
Так. Полотенечко Зої бачила, в тебе буде своє ім'я.
мордочку витирати, да.
Там є вкусне, але я не раджу зараз давати вкусне, тому що вони зараз всі будуть.
Полотенечко тебе, оранжеве. Вона перевіряє.
Щоточку туди наливаєш.
Вона вже, вона вже стоїть, зайчика вже ловить.
Наливаєш туди шампунчик, там з- відкривається дирочка, накривається шампунчик.
Ой, клас. Все, будемо купатися.
Бачила, там зверху ди- этот, відкривачка, туди шампунь наливаєш.
Не, мы кушать не будем это.
Ні. А воно пахне.
Нет.
<laughs>
Дай, дай сюди лапи.
Ти би это, ти бачиш її?
Да, конечно ж бачу.
Зніми її, вона така смішна так.
Конечно.
О, Боже, сидить в зайчику, просто в зайчику. Тут любитель подарочков, да?
Ну да.
Так. Що, ага, це вкусняшки.
Ну, я ж кажу, не раджу давати зараз вкусняшки вдома.
Ладно. Ну я одну дам.
Ну ладно, одну.
Диви, як дивиться.
Боже, зайчики сидять.
Тут же зайчик, побігайчик.
Так.
На.
От все.
Все. І заховаю.
Ось отак, отак.
І заховай. Все, дякуємо, Кеті.
Так, все.
Класні, Кеті, від тебе дуже класні подарочки.
Ну, і що? За першу іменинницю.
Зої, перший.
Друга іменинниця відкриває.
Людочка, все тобі.
Ну, так посерйозніше відкриває.
Люда, Люда, встань сюди. Оце можеш посунуть і собі там місце зніми.
Серйозно, іменинниця, да, відкриває посерйозніше.
Ну, потому что тут целых два года уже.
Да, да, ну все, вручаємо далі подарунки.
У нас еще несовершеннолетняя, мы с ней только шампанское.
Вручаємо, вручаємо. Да?
А мне?
О, це, це тобі.
А що мені?
Це тобі передаємо. Ну, те ж саме можна не розповідати саме. І там вкусняшки. Да, Умочка, вітаємо тебе, вітаємо. Все.
Свинчем тебе.
Два роки.
Боже, обслюнявив.
Рік, два роки.
А, а Кеті, а мені, а що мені?
Все по очереді.
А що я без подарка?
Все по очереді. Кеті вже було день народження. Хорош.
Що сказала?
Следующего будемо вітати Барета. Да. Шанти, ты такой, такой, вот такой, ну
Так, снимаем пальто, потому что Зоя
А, это
такой он у меня и все.
сейчас не...
пальто, я, я думала, пижаму.
Раздеваем, раздеваем.
У нас пижамный стиль, да.
Піжамний стиль роз- роздягаємо.
Это у нее там гардероб просто, вам надо отдельную вешалку.
Вручення подарунків.
Я уже ищу на TEMU, уже ищу я эту вешалочку, чтобы туда вешать эти вещи.
У всіх свої м'ячики вже воно, подаруночки, м'ячики. Все.
Надо писать. Сейчас я разденусь сначала.
Ну там раздевайся и давай.
Все. Так, роздівайся, вішай,
Тихо.
Да ты чё?
все.
Боже, такие вкусняшки
Она
Тихо.
забрать.
отгоняет пробки.
А, просто?
Що ж такое?
Ты видишь, как она шантит?
Барет, Барет, що
Зой, ты чё Шанти кинула?
Сейчас мы она получит, все, вы сядете, на ручки заберете, все
трапилось?
О, все, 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 он
нормально.
Все.
Все.
понял.
Мне не нравится, Зой.
А что ты там грызешь так?
Ага.
Так, это вкусняшки, чтобы у меня
Все.
Зоя,
были.
Одного вже все.
мяч есть не надо.
Наругали. Все, наругали.
Наругала. Она мяч не сможет съесть.
Так. А ну, а там м'ячики, там же ж бо...
Ну, она не Жадина, жадина вообще, это все мое, все мое.
Боже, а ці дуже подобаються подарунки.
Очень да,
Мяч мой, все мое.
Просто дуже подобаються.
вообще, Зоя.
От кинула, не, не треба, скажи мені, то таке вкусняшки хорошо.
Я тоже в пижаме буду, бо я сегодня прямо с тренировки на работу, а с работы сразу сюда на такси.
Це. А там все, а там радость.
Давай, давай.
Давай, забираю свою Шаньку на руки, потому что некоторые...
Так, Шанька.
Боже, вы видели, вы
Ко мне
Так,
это,
говорили, что мы на
э,
вы вот это видели?
улице.
А
Толік, Толік,
Покажи.
что руки не накрашены?
люди, Толік, Толік,
Юр, Оля, а чё ногти не накрашенные?
Дві, дві собаки.
А что такое?
Угомонись.
Так убирайте их игрушки, забирайте. Печеночку, которую вы так любите, мы там...
Так, подарунки далі, опять вітають, опять вітають.
Не знала про Баррета, да.
Ух ты, блин. Боже, вкусняшка.
Ти понимаешь, шампуні з бальзамами, щоточка есть, мордочку витирати є з чим. Ну все, ну капець.
Писал.
Привітаємо Барета.
Видишь, я не увидела.
Давайте вже Барета привітаємо.
А что, хтось не вітав?
А коли у Барета день народження?
Ні, ми всіх, ми всіх по черзі вітали.
Да. У него было двадцатого червня еще.
Дійшло до Барета. По всім.
Ну, в общем, не, не распечатывать, оно же все одинаково, правильно?
Да. Да, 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 да.
А, в коробке мама это мочалочка.
Барретт, смотри, это тебе.
Мор... Так, дивіться, у мене вже е, так, е, вже Віка мені каже, що я гучно розмовляю.
Да ладно, что, шестьдесят? Мои родители прожили шестьдесят.
От, а дивіться на собак, коли ми вже гучно розмовляємо,
Кстати, вот видишь, я столько не знаю.
всі виглядають уже отак собаки.
Блядь, стой.
Зоя, ну що ж таке? Боже, Кеті, іди сюди. Кеті, ти ж добре себе сьогодні поводиш, да? Чого вони на тебе гавкають? Все норм.
Анатолий, сколько?
Думаєте, тільки Віка шукає подушечку під жопку, тому що їй завжди твердо. Воно, пожалуйста. Вона знайшла собі, де можна на м'якенькому полежати. От так от.
У нас была кошка у нас. Тут в очередное лето кошка вдруг нарожала. Женя приходит с картиной. Мама, на Седова у всех уж коты наши есть.
Ти задоволена?
Все говорят спасибо.
Ми розходимося, ми розходимося. Собаки всі задоволені, ми всі задоволені. <laughs> Всі.
Собаки выспанные, мы задоволені.
Собаки виспані, хазяїни задоволені. Да? Так, все, на вихід.